Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Політичний вкид чи спроба повернутися до корита. На публічний ринг знову повернувся екс-прем'єр України Гройсман та Яценюк з досить хитрими заявами. Політики зазначили, що наступний рік – це рік перемоги, і вони знають, що для цього потрібно зробити. Такі заяви вони роблять неспроста, адже скоро вибори, і до них, як бачимо, старі консерви готуються вже зараз. Тому вони й роблять публічні зустрічі і придумують немислиме, щоб хоч би якось знайти прихильників, та, як бачимо, дарма. Мені здається, на мій погляд, що саміт НАТО, який буде відбуватися у Вашингтоні в Штатах, він має бути точно таким чистим, однозначним, зрозумілим, як виступ і звернення до нації Байдена. Усе чітко, зрозуміло і логічно. Ми маємо шанс у двадцять четвертому перемогти у цій війні і зупинити Росію. Я думаю, що ми дуже швидко можемо приблизитися до цієї перемоги. Я впевнений, що той план, який сьогодні ви презентуєте, розробили, над яким спільно з Яценюком працюєте, це буде хорошою основою, хорошим фундаментом для правильних рішень. Тому двадцять четвертий має стати саме роком перемоги через політлідерство, через реальну політику, про яку, на превеликий жаль, за останні десятиліття ми забули, цинічно заявив Гройсман на Київському безпековому форумі двадцять третього жовтня. Промова виглядає досить логічною, але якщо копнути глибше, це звичайний дешевий піар-хід заради виборів, у якому політики виражають думку, яку всі хочуть чути, а тим часом самі, так би мовити, беруть лопати і гайда гребсти держкорито. Тим більше, що в такого персонажа, як Гройсман, уже був шанс показати себе у великій політиці, та він усе змарнував. Тут усе має вигляд як заздалегідь спланована піар-кампанія, та свідомі люди більше не поведуться на ці недалекі нафталінові заяви. Також варто згадати і той момент, що Гройсмана неодноразово критикували за невдале маніпулювання громадською думкою на темі війни. Та в цілому складалося враження, що колишній керівник уряду якось загубився після повномасштабного вторгнення окупантів і не виправдав сподівань в екстремальних умовах, у яких опинилась Україна. Зараз же політик вчепився зубами за ідею та б'ється в груди, що знає, як закінчити війну. Обпікся Гройсман і на донатах для зе ес у, бо витрачати свої власні заощадження на допомогу Гройсман не захотів. Попри те, що Володимир і його соратники повідомили про те, що вони ніби передали першу партію дронів та перші п'ять джипів для захисників, виявилося, що ця допомога, яку приписав собі Гройсман та його волонтерська структура під назвою Міжрегіональний координаційний гумштаб, була придбана за кошти вінничан, платників податків, які наповнюють бюджет міста Вінниця, з якого і були закуплені дрони та автівки. Оце так попандос. Вивели на чисту воду. Тепер і неозброєним оком видно, чому він виліз зі своєї мильної бульбашки і подався в політику. До нього ж і приєднався недалекий Яценюк, який вже давно остогид українцям, та повторює ті ж наративи, що й його давній товариш по крові. Яценюк теж виплив із заявами, що знає, як закінчити війну. Та дивно, що політики, які були довший час при владі, жодного слова не сказали про те, як можна було б уникнути війни. Ще багато років тому, коли вони були при владі, уступ України до НАТО – це не крок до ескалації, а навпаки спосіб врегулювання, Бо інакшого шляху, щоб зупинити Росію, не існує. Вони визнають лише силу, заявляє Яценюк. Та усе всього лише рожеві сиропи, липкі та огидні, які лиються з вуст політика для того, щоб зібрати аудиторію. На цей дешевий хід українці вже не підуть, адже добре знають минуле цих політиків. Навіть сам Зеленський раніше заявляв, що в його команді нема місця колишнім прем'єр-міністрам Гройсману, Арсенію Яценюку і Тимошенко. Такі заяви були неспроста, адже свідомі люди розуміють, ці вже давно заїжджені прізвища Україні не потрібні. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і пишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях.